Привіт! Ви дивитесь друге відео із серії безкоштовних відеоуроків на тему, як створити власний сайт самотужки. Особливість цього курсу полягає у тому, що я показую на практиці, на реальному прикладі, як крок за кроком створити власний сайт із красивим сучасним дизайном та без знання програмування. Все, що вам потрібно, це подивитися мій курс від першого відео та до останнього та просто повторювати за мною. І все. Це дасть вам можливість зекономити щонайменше триста баксів, тож зекономлені гроші або якийсь невеликий відсоток від них я попрошу вас задонатити на Збройні Сили України. Нашим хлопцям на передовій дуже потрібна ваша допомога. В описі до цього відео я залишаю реквізити фондів, куди сам регулярно доначу і закликаю вас робити те саме. Ваша підтримка дуже важлива. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний ес ем ем-аудит вашого інстаграм-профілю. Ми проаналізуємо ваш аккаунт за двадцятьма ключовими пунктами і ви отримаєте безкоштовний пі ді еф-документ із висновками нашого аудиту, який потім зможете впровадити в життя та відкрити весь потенціал інстаграм для вашого бізнесу. Практична частина створення власного сайту розпочинається із знайомства з поняттям сі ем ес-система, її вибором, а також встановленням на ваш хостинг, який ви вже мали придбати. До речі, попереднє відео у нас якраз на тему покупки та вибору хостинга та домена, тож дуже рекомендую подивитися його за посиланням в описі до цього відео. Також в цьому відео я покажу, як безкоштовно обрати класний дизайн шаблону вашого сайту, а також ми створимо базову структуру вашого майбутнього сайту. Тож обов'язково додивіться відео до кінця. сі ем ес-система – це місце, де ви можете керувати вашим сайтом. Це місце, де ви створюєте ваші статті. Фактично, це система керування сайтом та контентом, який ви створюєте. Я буду намагатися вам пояснювати складні терміни та поняття максимально простою та буденною мовою, щоб це було легше сприймати. Тож, якщо моє визначення не співпадає з академічним словником, то вибачайте, але суть я вам передав. Тож, які бувають сі ем ес-системи та яку краще обрати для тих чи інших цілей?
Найпоширеніша C M S-система у світі, на якій створено близько сорок відсотків від всіх сайтів, які ви бачите в інтернеті, це WordPress. Її перевага полягає у тому, що вона дуже гнучка, вона має багато плагінів, які дозволяють розширити її функціонал, а також вона класно підходить для блогів, особистих сайтів або корпоративних. Наступна C M S-система – це Joomla. Вона також має широку кількість розширень, але трохи меншу, ніж WordPress. Її особливість в тому, що вона трошки складніша у використанні, але має більш гнучкий функціонал. Також варто згадати про C M S-систему Drupal. Вона ідеально підійде для складних веб-проєктів та орієнтована на більш досвідчених користувачів, адже для її вивчення та використання потрібно більше часу, ніж у випадку попередніх C M S-систем. І остання C M S-система, яку я хотів би згадати, але не менш популярна, це Magento. Вона ідеально підійде для проєктів електронної комерції. Якщо у вас інтернет-магазин, Magento – це саме та C M S-система, яка вам ідеально підійде. Вона має широкий функціонал для електронної торгівлі, а також для інвентаризації. Кожна із цих C M S-систем має свої переваги та недоліки, і вибір конкретної системи керування сайтом має базуватися на ваших потребах та особливостях вашого веб-проєкту. Єдине, що хочу зазначити, що, е, можливості цих систем вони розширюються за допомогою плагінів. І, наприклад, якщо у вас, е, невеличкий проєкт, і ви тільки починаєте свій інтернет-магазин, ви можете створити його на базі WordPress, встановивши відповідний плагін. Якщо, е, ця тема вам цікава, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам порекомендую плагіни, які найкраще підійдуть для цих цілей, а якщо буде достатньо багато бажаючих, можу навіть зняти окреме відео по створенню інтернет-магазину. Тож, е, буду чекати ваш зворотній зв'язок в коментарях. Ну а ми рухаємось далі. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб подібних роликів ставало все більше, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та напишіть будь-який коментар під цим відео. Це дуже допомагає у просуванні україномовного контенту на Ютубі, а мене мотивує створювати для вас більше та кращий контент. Тож ви знаєте, що робити. В цьому відео я покажу, як встановити C M S-систему WordPress на ваш сайт. Але для цього нам потрібно мати хостінг та домен. До речі, як їх обрати та придбати, я показував у попередньому моєму відео, посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Тож переходьте та дивіться. Окей, після того, як ви зареєструвалися на сервісі ukraine точка com точка ua, посилання на нього я також залишу в описі до цього відео, Ми маємо перейти у вкладку «Хостінг», обрати свій аккаунт та перейти у розділ «Мої сайти». Потім з меню потрібно обрати е, функцію «Встановити C M S-систему». Після цього у вас на екрані з'явиться велика кількість різноманітних систем. Нам потрібна перша, яка буде у списку, ви її зараз можете бачити на екрані, це конструктор сайтів на базі WordPress із ліцензійною темою Divi. Саме ця тема Divi, вона дасть вам можливість використовувати красиві шаблони абсолютно безкоштовно і редагувати їх за допомогою блочного редактора. Це дуже зручно, а виглядає дуже класно. Тож клікаємо «Використати». Після цього потрібно заповнити коротку інформацію про сайт. Треба ввести назву сайту, імейл адміністратора, ввести логін та пароль, під яким ви будете входити в C M S-систему, а також потрібно обрати мову та базу даних. Останнє поле ви можете залишити без змін. Після цього клікаємо зелену кнопочку «Встановити». Чудово! Тепер треба почекати хвилин п'ятнадцять, поки ваш запит обробиться. Після цього можна перейти у розділ а, «Мої сайти», клікнути на а, підрозділ «Адміністративна панель WordPress Divi», після чого вас перенаправить у вікно авторизації вашої адмінпанелі сайту. Ви маєте ввести ваш логін та пароль, який вводили на попередньому етапі, після чого перед вами відкриється ваша адміністративна панель сайту. На моєму ютуб каналі ви можете знайти велику кількість корисної інформації про маркетинг абсолютно безкоштовно. Але якщо ви хотіли би делегувати це завдання професіоналам і вам потрібна професійна допомога спеціалістів, переходьте за посиланням в описі до цього відео на наш сайт та залишайте заявку. Ми з вами зв'яжемось. Чудово, тепер давайте розглянемо нашу адмінпанель. Вона складається із таких розділів, як головна, записи, медіафайли, сторінки, коментарі, проекти, вигляд, плагіни, користувачі, інструменти та налаштування. Також є вкладка е, плагіну Divi. Фактично із всіх цих розділів сьогодні нам знадобиться тільки розділ сторінки, е, але все ж таки я кілька слів скажу про кожен з них. За допомогою вкладки «Головна» ви зможете переходити на ваш сайт та дивитися в ньому, які є нововведення в ваш сайт після змін в вашій адміністративній панелі. Вкладка «Записи» – це саме та вкладка, де ви будете створювати та публікувати ваші статті у вашому блозі. Це дуже важливо з точки зору S E O просування, тож про це, я гадаю, потрібно буде окремо поговорити.
Вкладка «Медіафайли» – це вкладка, де ви зможете знайти абсолютно всі ваші картинки, відео, текстові якісь документи або інші файли, які будуть зберігатися на вашому сайті, а фактично які лежать на вашому хостингу. Далі у нас йде вкладка сторінки. Це саме ті сторінки, які будуть формувати структуру вашого сайту, і за допомогою цієї вкладки ми зараз сформуємо меню вашого сайту. Далі йде вкладка «Коментарі». Ця вкладка буде вам корисна, якщо у вас буде увімкнута функція коментування вашого сайту. Зазвичай я рекомендую її вимикати, тому що у більшості проєктів це не потрібно. Далі йде вкладка «Вигляд». Саме в цій вкладці ви можете редагувати вигляд вашого сайту та вносити певні корективи. Я гадаю, що на ній ми детальніше зупинимось трошки далі. Далі йде вкладка «Плагіни», і саме плагіни дозволяють вам максимально розширити функціонал вашого сайту на базі C M S-системи WordPress. Наприклад, ви хотіли би збирати на вашому сайті імейли для того, щоб потім використовувати їх у вашій імейл розсилці. Для цього ви можете встановити плагін, наприклад, сервісу розсилок SendPulse або будь-якого іншого сервісу. Для цього просто потрібно зайти в цей розділ, ввести назву відповідного плагіну та встановити його і активувати. Або, наприклад, ви хотіли би створити інтернет-магазин на базі WordPress. Тоді вам потрібен плагін для e-commerce і його налаштування та активація. В цілому це дуже така обширна тема, тож якщо будуть у вас якісь запитання, пишіть їх в коментарях. Ми рухаємось далі. Далі йде розділ користувачі. Тут фактично ви зможете керувати доступом та користувачами, які працюють разом з вами на вашому сайті. І далі йдуть інструменти, налаштування, а також розділ теми Divi. І гадаю, що щодо інструментів та налаштування, тут і так все зрозуміло, потрібно заходити та дивитися, які є налаштування. Якщо вам потрібно, я можу зробити окремий огляд на адмінпанель WordPress. Якщо ви в цьому зацікавлені, то пишіть в коментарях. Я все читаю та намагаюся врахувати побажання кожного. Окей, в цілому ми можемо переходити до створення вашої структури сайту. Нам потрібно зайти у вкладку «Сторінки».
та натиснути «Додати нову сторінку». Тут важливо використати саме редактор Divi. Як це зробити, ви одразу бачите на екрані, кнопочка буде виділена потрібним яскравим кольором. Після цього відкривається віконце, де ви можете обрати, ви хочете створити сторінку з нуля, обрати макет або клонувати існуючу сторінку. Клікаємо «Обрати готовий макет», і у вас тут відкривається вікно з великою кількістю класних сучасних шаблонів, які ви можете використовувати абсолютно безкоштовно. Зліва ви бачите фільтр, який ви можете обрати, наприклад, за пошуком знайти сайт або сторіночку, або, наприклад, за сферою використання. Після того ви, наприклад, обрали сторіночку і хочете її подивитися перед тим, як додати на свій сайт. Ви її дивитесь, а далі тиснемо синеньку кнопочку, яка дасть вам можливість додати цю сторінку на е, ваш сайт. Зрозуміло, що текст та картинки нам потрібно буде поміняти, і у наступному відео я покажу, як це зробити. Але е, основний принцип, я гадаю, що ви зрозуміли. Так ми робимо із всіма сторінками, які нам необхідні. Чудово, ми створили всі необхідні сторінки, які буде містити меню нашого сайту. Тепер нам потрібно створити це меню. Як це е, робиться? Вам потрібно перейти у розділ «Вигляд», е, потім «Меню» і створити нове меню. Вводите назву та клікаєте «Створити». Після цього справа ви бачите велику кількість, ну або невелику кількість, якщо у вас там кілька сторінок, які на даний момент ви можете додати в це меню. Ви обираєте за допомогою прапорців, які сторінки ви хочете додати, після чого клікаєте кнопочку «Додати в меню». Чудово, ми бачимо сторінки, які будуть у верхньому меню вашого сайту. Тепер для зручності ви можете перетягнути у потрібній послідовності ці розділи, як вони будуть відображатися у вас в шапці вашого сайту. Звісно, головна сторінка перша, потім ідуть послуги, блог, там контакти, моя історія і так далі. Там, в принципі, не дуже важливо, в якій послідовності будуть останні останні сторінки. Тут ще важливо зазначити, що ви можете саме на цьому етапі додавати під розділи в меню. Тобто, наприклад, ви трошки праворуч стягуєте цю сторіночку, і вона буде відображатися в меню як підрозділ, наприклад, сторінки послуги. І таким чином ви можете на сторінку послуги в меню додати, наприклад, там консультації, або, наприклад, там навчальний курс, або там групова терапія, ну і так далі, якщо вам це потрібно. Чудово, ми створили базову структуру нашого сайту. Тепер нам залишилось розібратися, як це все редагувати та які налаштування нам потрібно вказати в C M S-системі для того, щоб ми могли нарешті запустити наш сайт. У наступному відео на тему створення сайту ми поговоримо про те, як редагувати сторінки, а також про всі необхідні операції, що дозволять вам нарешті закінчити створення сайту. Тож поставте вподобайку, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні корисні відео про маркетинг українською мовою, а також напишіть будь-який коментар під цим відео, тому що це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі, а мене мотивує створювати для вас більше та кращий контент. Побачимось!